Доброго вечора, дорогі друзі! Я щиро тішуся тому, що дані відео із казками набирають все більше і більше обертів і поширень у вас в українській спільноті Ютубу. Тому ще раз велика вам подяка. Пишаємося, що ми українці, а також слухаємо українське. Сьогоднішнього листопадового вечора запрошую вас на українську народну казку «Бабин Матійко». Була одна баба, а у баби був один синок іменем Матійко. Баба дуже була бідна і ледве могла із сином вижити, і лиш із самої роботи живилася. Раз баба заробила 2 таляри і дала Матійкові, щоб пішов у близьке місто купити кукурудзи. Матійко по дорозі підійшов до місця, де добивали пса. А він пожалів пса та й каже: «Не бийте його, то дам вам 2 таляри». Ті люди пустили пса і взяли 2 таляри. А Матійко ні з чим пішов додому. Мати питає його: «А де кукурудза?» «Ой, мамо, оборонив пса, аби його на смерть не вбили, та й за те 2 таляри дав». «Ну ти, дурню, – каже баба, – тепер що будеш їсти?» Потім баба знову заробила і дала Матійкові ще 2 таляри, аби купив кукурудзи. А він, ідучи по дорозі, побачив, що кішку добивають, пожалів і дав тим 2 таляри, аби пустили і не били кішку. Прийшов Матійко знову додому і знову без кукурудзи. Мати лиш мало не убила його за нерозум. Баба і у третій раз дала Матійкові 2 таляри і послала його за кукурудзою, сказавши: «Якщо тепер не принесеш кукурудзи, то й не йди додому». Пішов Матійко, а на дорозі один чоловік б'є гадину. Матійко й каже: «Не бий її, чоловіче, я дам тобі 2 таляри». Чоловік узяв таляри, а гадину пустив. Раптом із тієї гадини зробилася красна дівка. Каже Матійкові: «Коли ти мене від смерті відкупив, то ходи зі мною до мого тата. Ти за це нічого іншого не проси, лиш із правої руки, із мізинцевого пальця золотий перстень, хай він тобі його дасть. Від того персня можеш випросити і їсти, і пити». Ідуть.
Прийшли вони до моря. Дівка засвистала. І тут виходить змій до берега і каже, що треба? А дівка відповідає: Солоденький татку, цей чоловік мене оборонив від смерті, коли один чоловік каменем хотів убити мене. А цей дав 2 таляри, аби мене лишив. То прошу тебе, татку, будь такий добрий, дай йому, що буде в тебе просити. То що просиш? Каже змій. Я не прошу інше, лиш із правої руки мизинця золотий перстень. А не забагато буде? Каже змій. Та дівка каже: Ні, татку, не багато то йому, лиш дай, прошу тебе. Змій дав золотий перстень Матійкові, а Матійко натяг на свій палець. Потім змій скочив у синє море, а з дівки назад гадина зробилася, котра також у море зайшла. Тепер Матійко йде додому, і на дорозі прийшло йому на гадку, чи перстень дасть йому що. Сів і каже: Перстеню золотинцю, дай мені їсти й пити. От почав із перстенця робитися столик, а на столику усякі страви і пиття. Поїв Матійко, а що зосталося, каже: заховай собі, перстенцю. І потім іде далі. Приходить додому, питається його мати: а чи є кукурудза, Матійку? Йой, нема, мамко, а купив перстенець. Чи не казала тобі, що як не принесеш кукурудзи, то тут уже й місця не будеш мати? Але я, мамко, такий перстенець купив, що дасть нам, що хочемо. Іди, дурню, каже йому мати, перстенець будеш їсти, чи що? Тоді почав мовити: Перстенцю золотинцю, дай їсти й пити. Зараз з'являється у хаті столик, а на столику всякі страви й пиття. Тоді баба зраділа, бо не буде більше голодувати, як дотепер. А Матійкові прийшло на гадку, що, може, і інше можна буде випросити від перстенця. Так і зробив Матійко. Став просити, щоб з'явилася в нього одна скриня самих золотих грошей. Далі, щоб в нього з'явилися усякі дорогі і красні одежі, а хата, у котрій жили удвох з матір'ю, була занехаяна, подерта і мала.
І раз Матійку прийшло на розум, що він може тепер і від царя дочку сватати. Як подумав, так і зробив. Послав матір до царя дочку сватати. Мати, стара баба, не соромилася нічого, пішла до царя. Та у царський двір зайти не могла, то якось видралась на мури, на двір і кличе: «Царю пресвітлий, вийдіть із палати». Це почули слуги царські і хотіли скинути бабу з муру. Вийшов і цар. Почув, що баба кличе на нього, дозволив її впустити до двору і запитав, чого потребує. Вона сказала, що за сина доньку царську просить. А цар на сміх бабі сказав, що тоді дасть доньку їй за сина, як її син буде мати 100 маш старовинних грошей. Баба пішла додому, переказала сину, що чула. Матійко скоро до перстенця. «Перстенцю золотинцю, дай мені 100 маш старовинних грошей». Так і сталося. Зробилося 100 маш давніх грошей, із котрих баба якісь узяла і понесла на показ цареві. Що цар, як побачивши, зачудувався і думав, що то не просто син бабин. Сказав цар бабі, що він сам прийде до них подивитися, чи правда, що там є 100 маш грошей. Сів у золоту карету та й поїхав до Матійка дивитися. А там страх багато старих грошей. Тепер і каже цар: «Ну, хай буде це, а ще зроби так, аби у тебе була хоч на 10 поверхів палата, а от палати до мого двору скляний міст». Цар пішов додому, думаючи, що Матійко з цим не впорається, а він доньку дасть за першого жениха, за одного царського сина, котрий за Чорним морем державу мав. Матійко постарався, і на другий день усі чудувалися, що там, де Матійкова халупа була, тепер така ще краща, ніж у царя, на 10 поверхів палата, а от палати до царського двору скляний міст. Цар, як побачив це чудо, почав казати доньці: «Тепер ти, донько Матійкова, цей більше вартий, як один цар, бо що схоче, те й станеться». Царська донька не дуже хотіла йти за Матійка, та на слово царя мусила. Так і сталося.
Учинили у царя розкішну свадьбу. По свадьбі Матійко із царською донькою перейшов до своєї палати жити. Та царська донька усе плакала, бо на гадці їй був перший жених. Раз вона таємно відписала своєму давньому женихові, що якби міг, хай прийде до її батька на гостину. Минули якісь дні, приходить той до царя, а Матійко нічого і не знає за гостину. Узнала то і царська донька, і прийшла побачити давнього свого жениха, за котрим усе тяжко зітхала. Дуже добре там гостили і веселилися, той давній жених почав питати царську доньку. Як то Матійко таке може робити? Я знаю як, каже царська донька. Має такий перстенець, котрий йому робить, що схоче. Ну, а той перстенець не знаєш, як украсти і піти із ним куди схочеш? Так і подумала царська донька. Хай що буде, вона мусить перстенець украсти от Матійка. Пішла додому, де усе сумувала і плакала, що Матійкові й шкода було, став питатися. Що ти плачеш, серце моє? Якби я не плакала, коли ти мені такий невірний муж, ніколи той перстенець і показать мені не хочеш, котрим усі чуда чиниш. Матійко порадувався, що, може, так веселіше буде його дружина, і дав їй той золотий перстенець подивитися. А вона натягла його на свій перст і сказала, що хоче трохи поносити. Матійко і дозволив. Раз царській доньці йшло на гадку, де її перший жених. Було б добре мені з ним побачитися, коли б хоч перстенець мене туди із цією палатою переніс. Тоді палата та із нею опинилася за Чорним морем, а Матійко зостався у тій старій халупі. Думає Матійко, ну, я тепер дійшов, не маю нічого, лиш ці двоє очей, іди тепер та роби, що хочеш. А, думає, якби хоч той кіт і пес прийшли, що я від смерті спас їх. Раптом приходять кішка і пес, питаються, що йому за лихо. А, каже Матійко, я так і так походив, та тепер цар відрікся від мене, вже і зятем йому не я є. То добре би учинили мені, якби могли за Чорного моря від моєї жінки принести мій золотий перстенець. О, принесемо тобі, кажуть пес і кішка.
Ідуть обоє, прийшли до Чорного моря, сіли у човен і перепливли на той бік моря. Приходять у двір того царя. Пес зостався на дворі, а кицька війшла до царської хати. Побачила там кішку, зраділи, що вона прийшла туди, бо й так багато щурів у палаті. І так там кицька у великій честі. Вона часто заходила у спальню царську, цариця деколи і на руки її бере. А кішці то і треба. Раз підгледіла кішка, де держить той золотий перстенець, у окремішній комірці. Там є одна дерев'яна, а у тій залізна, а у залізній скляна скринька, і у тій перстенець. Кішка наказала мишам, що як не проїдять ті скриньки і той перстенець не принесуть їй, то геть їх усіх погубить. Миші налякалися і почали гризти. Прогризли дерев'яну, погострили зуби, прогризли і залізну, а до скляної не сміли братися. А попросили щурів. Щури взялися до скляної скрині, доти били в неї, доки не розсипалася. І так золотий перстень узяли і кішці передали. Кішка тільки-но дістала перстень, прибігла до пса і каже: «Ну, тікаймо». Узялися і й ідуть. Сіли у човен, перейшли Чорне море і прийшли до Матійка. Передали йому перстенець. Матійко взяв перстенець і пішов до царя, де сказав, що як схоче, то його донька буде зараз тут. Цар не знав, що перстенець уже у нього, і каже: «Лиш того уже не буде». Тоді Матійко й каже: «Перстеню золотинцю із-за Чорного моря та палата хай тут буде з моєю жінкою». Як палата на своєму місці опинилася, уже й цар побачив, що інакше не стане діло. Попросив Матійка, щоб нічого злого доньці не чинив, а з тим царем, із котрим доти жила, хай робить, що хоче. Матійко дружину назад прийняв до себе, а того, з котрим жила, дав кіньми розірвати. А вони по тому жили та й веселилися, доки їм голови не завалилися.